П'ять у нас педагогічних працівників, які залишилися без доплат.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Про встановлення надбавки за вислугу років.
Сільська рада вирішила встановити Власюку Івану Антоновичу, старості Борсуківської сільської ради з двадцять шостого січня двадцять п'ятого року надбавку за вислугу років у розмірі тридцять відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг, оскільки його стаж служби в органах місцевого самоврядування становить двадцять років нуль місяців нуль днів. Відділу, відділу фінансово-господарського забезпечення сільської ради здійснювати відповідні нарахування.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. Довольні які.
Долари поставили.
Іван Анатолійович тому магазин.
А не ковбаса є.
Про затвердження технічної документації Кушніру.
Затвердити громадянці Кушнірук Вікторії Григорівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Шевченка, тридцять один, села Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Чаян.
Затвердити громадянці Чаян Ларисі Юріївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль кома двадцять три вісімдесят три га, розташованої по вулиці Надгоринська, один, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Чаян далі.
Затвердити громадянину Чаян Андрію Васильовичу технічну документацію із землеустрою Чаян.
Чаяну? Чаяну.
Якщо він, то Чаяну.
Чаян.
Ну, то Чаяну.
Ну, так воно так, так воно передається.
Громадянину Чаяну Андрію Васильовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Надгоринська, п'ять, села Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Чому?
Затвердити громадянину Чмуді Віктору Федоровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Ришковецька, сімдесят один, село Мала Снігурівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято.
Чому Федір?
Затвердити громадянину Чмуді Федору Сильвестровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею один кома п'ятдесят чотири дев'яносто два га, в тому числі нуль кома сімдесят один сімдесят два га для ведення особистого селянського господарства, нуль двадцять сім двадцять дев'ять для ведення особистого селянського господарства, нуль кома шістнадцять сімдесят для ведення особистого селянського господарства, нуль п'ятнадцять дев'яносто п'ять для ведення особистого селянського господарства і нуль кома двадцять три двадцять шість для ведення особистого селянського господарства в селі Мала Снігурівка та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? тринадцять за, рішення прийнято. Бельма.
Затвердити громадянці Бельмі Марії Федорівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею нуль кома сімдесят п'ять вісімдесят чотири га, в тому числі нуль кома п'ятдесят три двадцять три для ведення особистого селянського господарства і нуль кома двадцять два шістдесят чотири га для ведення особистого селянського господарства в селі Великі Куслівці та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? тринадцять за, рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності за кадастровим номером шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль два дванадцять для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціоні площею сім кома п'ятдесят шістдесят вісім га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населеного пункту села Нападівка Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? тринадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею сім кома п'ятдесят шістдесят вісім га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль два дванадцять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області за межами населеного пункту села Нападівка, яким передбачена зміна виду угідь з пасовища на ріллю без зміни категорії земель та цільового призначення земельної ділянки з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону. Рекомендувати голові Борсуківської сільської ради Роману Кухарському укласти договір на виконання робіт по розробці проекту землеустрою з проектною організацією, яка має ліцензію на виконання зазначених робіт. Представити проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки на розгляд та затвердження сесії сільської ради.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Про надання дозволу на підписання меморандуму про партнерство та співпрацю між Борсуківською сільською радою України та гміною Граєва, Республіка Польща. Сільська рада вирішила встановити партнерські відносини між Борсуківською сільською радою України та гміною Граєва, Республіка Польща шляхом укладання меморандуму про партнерство та співпрацю, надати дозвіл та уповноважити Борсуківського сільського голову Романа Кухарського підписати меморандум про співпрацю та партнерство між Борсуківською сільською радою України та гміною Граєва, Республіка Польща. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики та постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. І останнє питання за звернення. Звернення я вам вже зачитував, думаю. Сільська рада вирішила прийняти публічне звернення депутатів Борсуківської сільської ради, що додається, опублікувати дане звернення на офіційному сайті та офіційних сторінках в соціальних мережах Борсуківської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Звернення депутатів Борсуківської сільської ради до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет та за саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили, полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаної Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом з цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним, цю мету реалізуємо з нашими партнерами. Цю війну ми не розв'язали, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону, щоб в Україні було майбутнє. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-о-пліч, міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський, обраний народом України, підтримує його в прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності, разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємось до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів з позицією полишити політичні амбіції та готуватися довкола нашого президента задля перемоги, задля майбутнього України. Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, тринадцять за, рішення прийнято. Розглянуті всі питання. сорок восьма сесія восьмого скликання оголошується закрита. Всім дякую за увагу.
Ні слава, ні воля, ще нам, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!